Друзі, вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео буде про паливні насоси до мотоблоків, до важких, насоси Т Н В Д. Я розкажу і покажу, як розібрати, як правильно зібрати, як почистити, всякі нюанси, всякі дефекти. Тут на днях в мене такий казус з моїм мотоблоком вийшов. Хотів зранку їхати на поле, подивитися, чи вже, вже треба молотити пшеницю, і я його не завів. Мусив їхати машиною. Ну, то таке. Я вбив сьогодні три години часу. Я розбирав той насос разів з п'ятнадцять, може й двадцять. Я вже навчився розбирати як автомат Калашникова. Бляха-муха. Ну то таке. Добре. Переходимо на стіл і починаємо розбирати. Поїхали. І так, друзі, є паливний насос. Насос Т Н В Д. З чого він складається? По-перше, то корпус, толкатель, е, рейка і плунжер всередині. Так як він новий, він якби ще в роботі не був, о, але він не качає. Його можна розібрати. І, і заодно подивимося, що там всередині. О. Щоб розібрати, щоб розібрати насос, беремо шило. О, в моєму випадку такий за, за, заточений дротик. Знімаємо звідси те колечко, що зветься пружинкою. О, колечко. Колечко на бік. Раз. Далі отам, отам є такий фіксатор. Щоб його витягнути, треба натиснути. І він випадає. Є. Випав. От, отакий він є. Маленький. Далі витягуємо толкатель. Складається він з такого ролика. О, ролик всередині е, на втулочці. І там на тому пальці. Все, більше там нема нічого. Далі. Далі йде сам, сам плунжер із пружиною. Щоб витягнути плунжер, беремо пінцет в моєму випадку і легенько його тягнемо. О, раз. На бік. Все. Сам плунжер вийшов. От, сам плунжер. Є. Далі пружина. І отам всередині, там не видно, там є той, що його приводить в дію. О!
Тобто сама рейка і шестерня. Отак виглядає всередині. Тобто дає більше палива, дає менше палива. Все просто, як двері. Шайба під тую же пружину. Отак всередині виглядає. Добре. З тої сторони є болтик. О. Беремо викруточку. Відпускаємо болтик. О. Болтик є. Тут беремо ключ наш на шістнадцять або на вісімнадцять. Відкручуємо штуцер. Там є всередині пружинка. Там є клапан. О, мало не втік. Витягуємо клапан. І все. Маємо з того боку втулка отам всередині плунжера. Отам, щоб було видко. О, втулка плунжера і направляюча з того боку. Щоб вибити, щоб вибити його, викручуємо фіксуючий болтик до кінця. За болтиком є колечко мідне. Отам воно всередині є. О. Витягуємо колечко, аби не загубити, бо таких колечок нема. О, є. Ставимо його отак. Беремо щось м'ягеньке, дерево. В моєму випадку викрутка, розвернув другим боком, легеньким ударом молоточка. Все. Звідси випало все. Що ми бачимо далі? Голий корпус. Нема нічого всередині. Бачимо плунжерну пару. І бачимо, чому він не качав. А чому він не качав? Бо тут колечка вже, вже зразу якісь стерті стоять, або вони вижаті. От тому він і не качав. Чим він? Тут нема чим качати. Я розбирав старий, то там набагато веселіша була історія. Всередині він стоїть отак. О. Дуже плотно, один до другого. І качає. Добре, розібрали то все. До речі, оця вся пара, оця пара, оця пара міняється. Є в продажі, в магазині. Пару можна поміняти. Причина, то, що я розбирав свого, о, у мене дуже сильно впало запалення. Запалення впало по тій причині, що оцей ролик, він має виробітку. Отак. О, я не знаю, камера, певно, того не передасть, але виробітку він вже має страшну.
Тобто, коли притискав кулачок всередині в моторі його туди, щоб він, він, він давав вприск, він просто провалюється і запалення падає з вісімнадцяти на п'ятнадцять. І ви мотоблока в життю не заведете. А якщо заведете, то дуже з тяжкими бідами. Тому я взяв із цього нового насосу, взяв новий той ролик, поставив на свій старий насос. І ура! Мотоблок запрацював. Добре. І так, насос розібраний. Що ми бачимо? Самий корпус. О, можна бачити. Просто корпус насоса, всередині вже немає нічого. О, далі бачимо пунжену пару. Пунжена пара виглядає отак. О, вона є в продажі. Вони міняються. Можна купити, поміняти і не купляти цілого насоса. Тобто ця пара є в продажі. Добре. Що би зібрати? Що би зібрати? Бажано оте все помити. Помити десь в якомусь розчинникові, бажано, бажано в солярі, можна в бензині, дати, щоб воно тут все висохло, або трапочку повитирати. Воно любить бути чистим. Бо то є паливна система, паливний насос і всякі там піщинки, порошинки, тому все подібне тут неприпустимо. Воно має бути чисте. Я не апаратурщик, я тільки вчусь. За сьогоднішній день вже нарозбирався того насоса, поки дійшов до того, як воно збирається правильно. Передивився купу відео, як то збирати, як то розбирати. Стикнувся з тим перший раз. Добре. Щоб зібрати? Щоб зібрати, беремо то все, витираємо. Насухо то все перетираємо, щоб все було чистенько, щоб все було сухенько, щоб ніяких піщинок, порошинок, нічого там не було. Воно чисте, я його вже помив. Помив я його розчинником. Отакий розчинник, у мене там ще трошки лишилось. То не реклама. Помив розчинником, дав йому просохнути. О, добре. Куди? Мало не впало на землю. Свіжомити. Так, добре.
Починаємо збирати. Беремо масло, можна макнути в соляру і починаємо його складати. Туди всередину трошечки маселка, сюди зверху не треба. Тут би мало бути колечко, але щось китайці його не поставили. В моєму старому, до речі, колечко тут. Тут стоїть колечко. Тут є така фаска. О, можете її бачити. Не знаю, камера, певно, того не передасть. Передає. Є фаска. Тут є отвір під болтик. І отак ми його складаємо. О, раз, пішло. Беремо шило, перевіряємо, чи там нам стало на болтик. Поправляємо. Легенько підтискаємо його туди. Ще раз поправляємо, щоб все нам стало, щоб все сходилось точно. Беремо другу пару. Отак закладаємо її туди. Отак легенько. Раз. Колечко не влізають, колечко поправляємо. О, легенько колечко туди пішли. Без сильних натисків, все легенько. Добре. Беремо штуцер. Просто без нічого, голий штуцер. Просто закручуємо його туди, аби притримати. О, щоб воно нам не втекло. Ще раз перевіряємо, чи став нам під болтик. Беремо болтик. На болтику є мідне колечко, аби не пускало соляру сюди. І закручуємо. До речі, той болтик ледве відкрутив. Китайці посадили на якийсь фіксатор. Тяжкими бідами, але відкрутив. Беремо, закручуємо болтик. Нема нічого складного. Болтик. Закручуємо, затискаємо, добре затискаємо. Все, тепер можна відкрутити штуцер. Беремо клапан, ставимо туди, всередину. О, отуда. О, всередину клапан. О. Капку масла, аби він там легко ходив. Все. Легенько туди клапан. Далі беремо пружинку, накладаємо пружинку. Опа! Все, пружинка пішла. Добре, що недалеко. Пала, добре, що ще не в порохи. О. Добре, продовжуємо. Пружинку. Беремо штуцер і наше не поставити. Воно і наше не, і наше не стане. Все, закручуємо штуцер.
Беремо ключ сімнадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять. В моєму випадку головка на дев'ятнадцять. Там би було би добре головку на вісімнадцять. Затягуємо, не шкодуючи. Так, підтягуємо добре, бо якщо не підтягнути той клапан з тою пружинкою, то є великі шанси, що соляра буде проходила нам в двигун, а нам того не потрібно. Далі беремо реючку. На реючці є міточка. Отут. Тут на реючці, о, не фокусує. Не фокусує. Отут по центрі там є така крапочка. Не фокусує. Отут. О, видко її. О. Тут є міточка. Міточка має бути стояти отак. Якщо беремо корпус насоса міточкою, міт, міточкою якби до вас. Закладаємо реючку, тримаємо її по центрі пальцями. Ну, то таке зараз буду тримав. Тут на тій шестерні, отут збоку, отут є також міточка. О, во вона є, отут. Отут є міточка. Та міточка має дивитися на оцей болтик, тобто отак в бік, отак воно має стояти. Всередині в насосі воно стоїть отак. Отак стоїть. Та є шестерня, в ту шестерню отак заходить, отак заходить плунжер. І він просто її крутить. Раз, раз. Дає більше палива, менше палива. На плунжері є отвір, є така канавка, що пропускає соляру. То пропускає, то не пропускає. Тут є отвір, тут є отвір, соляру через нього проходить, і таким чином воно працює. Добре, беремо шестерню і просто тримаємо, тримаємо за плунжер, за плунжер за, за рейку, щоб рейка не, не втекла нікуди, і отак її туди опускаємо. Раз, беремо пінцет, поправляємо, щоб вона стояла рівно.
О, вона має стояти отак. Чітко отак, рівно. Добре, перевіряємо, чи вона там добре. О, чи вона там крутиться. О, можна бачити. Крутиться вона добре. Можна сюди капнути маселка. О, щоб воно легше ходило. І сюди отакож зверху. Щоб легше ходило. О, все. Супер. Дає паливо, збавляє паливо. Добре. Далі. Далі беремо ту шайбу, що тримає пружину, і просто її туди опускаємо. Раз. Перевіряємо, чи вона там сіла. Сіла. Далі беремо пружину. Кладемо туди пружину. Беремо сам плунжер. На плунжерові є отвір. Є тут отвір і є тут отвір. О, видко. О він. От і отвір. Як би то вам показати. Во він. От і отвір. Отвором догори. Тримаємо рівно реєчку. Закладаємо туди всередину. О, бажано його помастити, щоб він легенько йшов. О. Масовка трошки моторного, небагато. Ставимо його рівно, щоб він дивився відносно реєчки. Отак. О. Далі беремо той толкатель, закладаємо толкатель і помаленьку його туди пхаємо. Реєчка рівно, раз, не став. Друга спроба. Витягуємо його назад. О. Перевіряємо, чи отвором догори. Догори. Закладаємо. Перевіряємо, чи рейка рівно, чи тут все рівно. Опять же, закладаємо його туди. Все. І нажимаємо. Нажимається. Значить, він сів там. Беремо сам ролик, закладаємо отим прорізом. Ось сюди тут є отвір. Напроти отвора є. О. Напроти отвора. Натискаємо і вставляємо туди фіксатор.
Все. Беремо колечко, пружинку, надягаємо його туди. Не хоче сідати. О, все. Поправляємо його, щоб воно нам пішло туди в канавку. Треба, щоб воно вусами тими пішло в канавку. Все. Супер. Все. Насос зібраний. Перевіряємо, чи качає. Беремо той же самий White Spirit, розчинник. Заправляємо туди його всередину. О. І донизу натискаємо. Відкриваємо реєчку на подачу палива і прокачуємо насос. О. Пішло. Добавляємо ще трошки. Певно, що буде качав. Добавляємо ще трошки. Ну, чути характерний звук. О, солярочка виходить. В моєму випадку розчинник. Все. Все, буде качав. Здуємо. Даємо подачу. Видко, качає. Зараз трошки збільшимо, щоб вам було краще видко. О. О. Отак. Все, качає. Качає добре. Насос зремонтовано. Насос буде працював. Вже маю тепер в запасі.
Так що отак. Всім, кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, задаємо питання. Хто б додивився з професійних майстрів, дуже, дуже там не кидайтеся в мене. Я, я ще, ще раз наголошую, я, я не апаратурщик, я лише вчусь. Так що отак. Насос зремонтовано. Все, буде в запасі. Все. Всім до побачення, всі бувайте здорові.